Марія Познанська, вірш "Ода Україні". Тобі вклоняюсь, Україно, за квітів барви навесні, за кожну радісну хвилину, що дарувала ти мені, за сонця лагідне прощання, за журавлів у небесах, за теплий вечір і світання, й веселу нотку в голосах. Тобі вклоняюсь низько-низько, як ненька, ти у нас одна, ти завжди поруч, завжди близько, ти скрипка щастя голосна. Твій спів — це пісня птахів зранку, твоя душа, як та весна, що сіє квіти на світанку із щедрого свого зерна. Безмежна ти, як ті простори, що омива Дніпро ріка, як літній бриз на синім морі, як ніжна мамина рука. Ти землю навесні вдягаєш в прекрасний килим запашний, а собі в кошика збираєш кожен промінчик золотий. Ти доглядаєш поле влітку і пестиш соняшник навкруг, а ще цілуєш кожну квітку, щоб барвами спалахнув луг. А ти в коси восени вплітаєш тумани синього Дніпра, на полі урожай збираєш, бажаєш кожному добра, а взимку запрягаєш в сани трьох білих коників своїх, і все навкруг казковим стане, коли поїдеш ти на них. За все спасибі, Україно, за кожен промінь золотий. Ти в серці кожної людини, твій образ кожному святий.